Сьогодні проводимо навіть не так спаринги, як бойова практика. Ми сьогодні готуємося до вже одного з останніх міжнародних турнірів олімпійських, де ми маємо завоювати ліцензію. Сьогодні, на жаль, картина у нас невтішна, тому що ми сьогодні, маючи хорошу команду спортсменів, не маємо ні одної олімпійської ліцензії. Ну, будемо надію мати у нас якби цей турнір і ще один турнір по серії В С Б I P B, який буде в Венесуелі відбуватися з третього по восьме липня. Буквально тринадцятого заїжджає слідуюча група хлопців, які буксували в В С Б в Атаманах. Ну, а ця команда зараз проводить спільний збір зі збірними Білорусі, збірною Вірменії і збірною Ізраїлю. Ми проводимо спільний збір. Сьогодні у нас бойова практика така спільна з білорусами, з вірменами, з Ізраїлем. Ну, це чисто якби в плані підготовки, воно сьогодні нічого не вирішує. В принципі, команда, яка буде від'їжджати в Баку на турнір, вона вже вирішена, вона вже сформована. Сьогодні вони просто проведуть цю бойову практику, подивимося, в якому стані вони знаходяться, тому що сьогодні з нами працюють науковці, вони свою інформацію нам дають сьогодні, який стан хлопців фізичний, функціональний. Ну і зараз подивимося тактичний, їхній також функціональна, тактична підготовка на рівні інших національних збірних команд України, збірних національних команд, як буде виглядати наша збірна України. Ми готуємося, так, хлопці готові добре, а от щось оцінювати, казати, там, бо я, от, я вже просто так, я ніколи не люблю казати, що у нас є чи що у нас буде, я маю на увазі по ліцензіям. Але я от як для себе, там, і для тренерського складу ми оцінюємо, допустимо, коли ми їхали на турнір, коли ми їхали на турнір в Туреччину, ну, я собі планував, і тренерський наш склад планував, що десь у нас буде, ну, може, там чотири-шість ліцензій. Ну, як ми приїхали, ви бачите, це незаслужений результат хлопців, я думаю, тому що на це є об'єктивні, суб'єктивні причини. І ясно і зрозуміло, що у нас була сильна суперкоманда зіркова. Зараз вона пішла, її немає, є на становлення потрібно якийсь час. Ну, але ці хлопці, вони також хороші. І ліцензії олімпійські на сьогоднішній день вони заслужили. Вони п'ять медалей завоювали на Європейських іграх. Вони завоювали дві медалі на чемпіонаті світу. Тобто це дійсно хороше. Тут як і молоді, так і досвідчені боксери, такі як Коля Буценко, як Манукян Георг. Тобто це вже ті люди, які були з медалями і на чемпіонатах світу, і Європи, і вони сьогодні без ліцензії. Тобто сам відбір дуже складний. Ну і будемо надіятися на Баку, будемо надіятися на Венесуелу. І дум-, думаю, що з Божою допомогою ми все-таки завоюємо ліцензію, Україна буде представлена на Олімпійських іграх.
Я так зрозумів, що Манукян таки, слава Богу, поїде, бо в нього там були якісь національні проблеми.
Ну, ще тяжко, та, та, він не поїде в Азербайджан. Зараз Федерація боксу е, працює над тим, щоб він міг поїхати і прийняти участь в цьому турнірі, який буде в серії відбуватися серія В С Б, який буде в Венесуелі. Вроді там плідні переговори йдуть, але поки що документально ми не маємо підтвердження, що його допускають на цей турнір, тому що там певні виконати треба зобов'язання були, щоб попадати на цей турнір. В Баку він не буде їхати, не то, що його не допускають. Ви знаєте, сьогодні політичну обстановку, там реально вони зараз ведуть переговори, вроді якби війна там закінчилась, бойові дії припинилися, ну, але це все одно конфлікт. І тому сьогодні батьки його не згідні, щоб він туди їхав. Ми не можемо нічого зробити, ну, навіть що охорону гарантувати. Так само і збірна Вірменії, яка в нас знаходиться сьогодні, вони на той турнір не їдуть, вони не будуть приймати участь. Звісно, що всім хочеться сьогодні і зразу Василів, Ломаченко і так далі. Ну, але ми мусимо їх виростити, ми мусимо вичекати, ми мусимо перечекати, перетерпіти. І йти, та також зразу команда, ви пам'ятаєте, Пекін, ми привезли дві медалі, от, і було складно, а вже чемпіонат світу в Баку через три роки, бо тут також була перспективна команда, і е, Лондон вже вона була зіркова команда.